Незважаючи на тяжкі обставини, триває робота по капітальному відновленню дуже важливого для нас транспортного вузла, промислового вузла. І це треба робити, незважаючи на воєнний стан. Тому що ми маємо забезпечити транспортні артерії в нашому місті для забезпечення життєдіяльності міста і регіону. Я вдячний нашим працівникам, які працюють зранку до пізно, до, до вечора, для того, щоб якомога швидше відновити транспортне сполучення, як я сказав, до дуже важливому напрямку. Також я хочу подякувати за співфінансування бізнес, який частково зняв з нас навантаження. Навантаження по використанню бюджетних коштів. Я дуже вдячний за розуміння, тому що і вони сьогодні, як ніхто, вони зацікавлені в тому, щоб ці, це з'єднання було і щоб воно працювало. Та транспортна артерія, щоб вона працювала.